Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У самому серці зелених джунглів, де плющі в'ються по деревах, а річка виблискує, як дзеркало, жив собі великий зелений і страшенно лінивий крокодил на ім'я Гризун. Він мав аж шістдесят вісім зубів, і всі вони були такі великі, що коли він позіхав, дерева згиналися від вітру. Гризун ну дуже любив їсти рибу, банани, солодке манго, корінці, навіть медові тістечка, які збирали медведі. Але був у нього один недолік – він ніколи не чистив зуби.
Навіщо мені це? Я ж крокодил. У мене зуби великі, гострі і самі себе чистять.
Гордо казав він кожному, хто наважувався запитати. Минали дні, гризун їв усе впідряд, але зуби він так і не чистив. От одного ранку, коли він широко відкрив пащу, щоб позіхнути, всі звірі заклякли. Закричали мавпи.
Що за уа, сморід? З твоєї пащі тхне, як зі старого черевика. Це що, запах моєї сили?
Запитав крокодил.
Ні.
Засміялися папуги.
Це запах карієсу.
Крокодил тільки хмикнув.
То ви заздрите мені, що в мене зуби і так гарні.
Обурився гризун, розвернувся і пішов з галявини. Але вже наступного дня у нього заболіли зуби. Один, потім другий, потім ще один. І коли він намагався зловити рибку, та втікала ще здалеку через страшний запах з рота. Розпач охопив крокодила. Він став сумним і голодним. І тоді до нього підійшов старенький бобер, зубний лікар з великої річки.
Чому ти не чистив зубки, синку?
Лагідно спитав він.
Та я ж крокодил.
Пробурмотів гризун.
Думав, що це не для мене. О, якби ти знав.
Бобер повів його до води і показав відображення.
Подивись на свої зуби, жовті, поламані, деяких вже й нема. Що ж мені робити? Тобі треба на огляд.
Сказав бобер і пішов до своєї клініки. Гризун насупився, але його зуб раптом прострілив болем.
А.
Закричав він.
Добре, йду.
У клініці на нього чекала велика лісова черга. Єнот із нежитем, тигреня з подряпаним колінцем і жабка з вушком, що не чула нічого після купання. Але всі чемно пропустили крокодила, бо запах з його рота почав лоскотати носи.
Сідайте, пащу відкрийте.
Сказав бобер. Коли гризун відкрив пащу, бобер спочатку задихнувся, потім одягнув маску, взяв величезне дзеркальце і засвітив ліхтариком.
Ай-яй-яй, тут не просто карієс, тут катастрофа. У твоїх зубах живуть бактерії, маленькі, але дуже підступні. Вони їдять усе, що ти залишаєш між зубами: фрукти, солодощі, рибку. Та вони ж крихітні.
Не повірив крокодил,
Але вони виділяють кислоту.
пояснив бобер.
Вона руйнує емаль, створює дірочки, і тоді з'являється біль. Якщо не чистити зуби, вони випадають, і ти не зможеш ні їсти, ні посміхатись. Твоя усмішка – це не лише краса, це здоров'я. Якщо хочеш зберегти її, маєш чистити зуби вранці, після сну і ввечері перед сном. А якщо їси щось солодке, ще й після цього. А скільки хвилин?
Зацікавлено спитала жабка.
Дві хвилини, не менше.
Усміхнувся бобер. І почалося нове життя крокодила гризуна. Він отримав подарунок – величезну зубну щітку з пальмового волокна та м'ятну пасту зі смаком рибки. Щоранку, ще до сніданку, джунглі чули.
Чух-чух-чух. Чистенько.
А щовечора?
Скрип-скрип. Блискуче.
Невдовзі до крокодила почали приходити інші звірі. Він навчив мавпочку чистити язик, жирафа добирати щітку за розміром, а лева користуватися зубною ниткою,
Це не соромно піклуватися про себе.
казав він. Так з'явився клуб «Білі посмішки», де кожен міг дізнатися, як правильно доглядати за зубами. Через місяць у джунглях провели перше свято усмішок. Всі звірі приходили з білими посмішками, і навіть совеня, що рідко сміялося, захихотіло. А гризун, він став не лише героєм, а й прикладом. Його паща сяяла, як сонце, а подих був свіжим, мов вітер над річкою.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.